Доброго раночку, лампове телебачення, і у нас буде невеличкі розпакуночки з секонд-хендів і не тільки. Бачите, отакий у нас є рюкзачок. Ну, насправді, просто мама така, блін, класний рюкзачок, це мама Марва, тобто моя мама. Зайшла на секонд, е, така, може забрати. Він, він, звісно, каже, трошки вже подгулявши, але, в принципі, його можна буде ще юзати. Ось, бачите, тут є такі, такі. Прикольно, game, що там написано? Game over, бачите, написано. Є там деякі подряпинки. Але в цілому, наче все ок. Давайте зазирнемо, може тут щось цікаве є. Може якісь фунти лишилися, ні? На жаль, не лишилися. Ну, нічого страшного. Але всередині насправді є, тому що тут ще є всяка історія у нас теж з секонд-хендів. О, бачите, рюкзак у рюкзаку з Соніком. Він трошки тут теж зовсім не сильно потертий чуть-чуть. Але в цілому теж він непоганий. Непоганий. Є тут у нас, ну, такий схожий на той, але трошки простіше. Офіційний, я так розумію, Соніковський. О, прикольно, бачите? Тут теж багато, багато соніків намальовано. Ну, в принципі, рюкзачки це завжди прикольно. Може там буде щось, можна буде тематичне е- зберігати. Де Sonic, Sonic the Hedgehog. Ось. Бачите, лейбочка, якщо бачите. H три плюс. Тобто. <clears throat> Ой, я просто трошки сьогодні і каву холодну попив, і арбуза, точніше кавуна з холодильника поїв. І тому вже ж трошки в мене підсів голосочок на вечір, ну нічого страшного. Ну тобто у нас, по-перше, з одного секонду є два рюкзачки, що теж, ну, що, в принципі, прикольно. Але це ще не все насправді. Дивимось далі, що тут є. А, прикольно. Такі от, знаєте, як для якоїсь сменки, да? Змінний одяг або там е- кросівки. Теж такий сумка-рюкзачок. Так. Прикольний, прикольний. MARIO, бачите, у нас є SONIC. Є MARIO з Luigi Peach тут намальований, да? І навіть тут трошки Wario. І не тільки. І ще, і, і ця принцеска, я забув, як її звати, ота, в жовтому платті. У мене навіть є її цей. Навіть є в мене, бачите, її амібо.
Тут не написано, як її звати. Просто забуваю. А, мабуть, це та, що Маргарет, да? Марго, Маргарет, чи як її там. Наче так її звати. Так. Made in China. Ну, це у нас, я так розумію, щось попростіше. Хоча, треба подивитися всередину, чи є там цей, як його? Чи є там. Ну, не, не видко, не видко тут. Ну, все одно, прикольно. Така прикольна пакетина. І це ще не все. Бачите, у нас три рюкзачка. Потім отака от історія. The Best Exotic Marigold Hotel. Не пам'ятаю, чи в мене є ця D V D-шка чи нема. Але е, три чотири pound C D D V D. Треба відкрити, подивитися, що тут у нас. Тут у нас все дуже лаконічно, нічого зайвого. Диск, в принципі, видно, що його дивилися, але нічого критичного, трошки забруднений і місцями подряпаний. О. Так, добре. І це ще не все насправді, тому що тут ще у нас лежить не з секонд-хенду історія, а від моєї хрещеної. Тому що моя мама, тобто мама Марва, зайшла до моєї хрещеної, і моя хрещена передала для мене отаку от прикольну штуку. Такий от ретро-гаджет. Це вже точно, що вінтажний або ретро-гаджет. Бачите? Тобто тут у нас дістається антеночка. Так. О, тут у нас є для батареєчок відсік. Так, що тут у нас скільки? Скільки у нас тут? Дві. Дві має бути батарейки. А давайте одразу перевіримо, чи він працює. У мене тут є. Це які тут мають бути? О, L R шість мають бути, наскільки я розумію. Давайте ми їх сюди і запроторимо. Давай подивимось, чи в мене є всі ці, що треба. А, давайте тільки ми візьмемо дві однакові, щоб було краще. Беремо два акумулятори. У мене акумулятори Philips. І спробуємо все це діло оживити. О! Бачите? Закинув. Закриваємо. F M від вісімдесяти восьми до ста восьми. Окей. Band Select. Тобто нам треба зробити ось так. Перемикаємо на Так, подожди. А що у нас? F M, M V. Ага, ага. А де F M? Це у нас. Просто тут, тут у нас починається з M V. А нам треба, я як розумію, F M це ж у нас, як я пам'ятаю, це е, ультракороткі хвилі, да? А, це треба отут переключити, мабуть, F M на S V. Але я не знаю, чи він взагалі працює. Треба якось. Ну, давайте отак вставляємо. Блін, може, у мене вже батарейки підсіли, тому що нічого не відбувається, чуєте? Він щось не хоче жити. Взагалі ніяк не завівся. Давайте спробуємо ще інші батареєчки поставити. Так. Справа в тому, що чоловік моєї хрещеної, він, як і я, любить всяку штуку збирати, знаєте? Ну, теж у нього там щось якісь старовинні були історії. Ну, щось не, не працює. Чомусь він не працює. І невідомо чому. Тюнінг тут. А, а, off-on. Працює. О, F M. О, бачите, переключається. Оп, на F M переключилися, а тепер. Ага, я зрозумів. Щось не хоче ловити. О.
Спеціальна реклама. Ми всі різні. Хтось бачить світ очима, а хтось може ранити, але можемо навчитися говорити коректно та з повагою. Не ДЦПшник, а людина з Д Ц П. Не психічно хворий, а людина з порушенням психічного здоров'я.
О, дуже серйозна штука.
Не ВІЛ-інфікований, а людина, яка живе з ВІЛ. Не паралізований, а людина, яка має параліч. Слова мають силу. Зруш скелю орг крапка ю а.
Прикольно, прикольно, бачите? І ще попали на якусь дуже серйозну соціальну рекламу. Бачите, зрештою, ця радіоісторія працює. Це просто я спочатку не побачив off-on. Де там включається, вимикається, вмикається. Треба бути більш уважним, і тоді можна все знайти. Так, добре. Так, бачите, тут є ну, серійний є, але я не бачу, де тут рік виготовлення. World Multiband R C сто двадцять один.
Ще раз покажу. Ось так, ось так і ось так. Ну, і на чому воно стоїть. Прикольно, прикольно. Кертіс. Не знаю, не написано тут рік, але воно на вигляд, е- мені здається, вісімдесяті. Мені так здається. Якщо ви знаєте і знаєтесь на цих е, радіоприйомниках, можете написати, який це рік, тому що мені насправді цікаво. Прикольна штука. Дякую за перегляд. У нас, я ж ще раз кажу, трошки, бачите, трошки рюкзачків, D V D-шечка і радіоприйомник. Так що така історія. Інколи секонд е, може порадувати, але інколи і хрещена може порадувати разом із мамою. Дуже дякую за перегляд. Добраніч.